Христос недаремно вибрав хліб і вино для того, щоб була Євхаристія. Не воду, яка є природним елементом, не якісь фрукти, тому що так, як у хлібі і у вині, ми збираємо багато зерен, а потім їх перемелимо у борошно, а потім з борошна ми вчинимо тісто. І вже тепер тих зерен окремо немає, є один хліб. Так святі отці на початку церкви пояснювали, чому хліб взяв Ісус Христос для того, щоб вчинити над ним святу тайну Євхаристії. Бо так з багатьох-багатьох людей по цілому світі Бог через Пресвяту Євхаристію чинить своє містичне тіло, Святу Церкву, і всі ми стаємо братами і сестрами у Христі Ісусі. І так само, як грона виноградні треба переробити, і не кожне зокрема, а всі разом із них настає вино, так само і церква збирається по всьому світі, щоб з багатьох окремих виноградин зробити одну субстанцію – вино. Отак і ми з вами одне містичне тіло Христове, Свята Церква.